Сіяти кукурудзу чи не сіяти? Саме це питання хвилювало нас попередній рік, адже була величезна жара більше 40 градусів, і вологи у метровому шарі ґрунту було небагато, і логічно було б її не сіяти. Ми прийняли рішення сіяти, 25% площ засіяли, про що не жалкуємо.
І зараз ми знаходимося на полі нашої кукурудзи, розкажемо вам про технологію, скільки грошей вже потратили, скільки плануємо ще потратити до врожаю. І знімаємо у самий крутий день для цієї культури, цариці полів, у дощовий. І зараз підходять хмари, дощ, тож погнали.
Не дає нам дощ знімати відео, прогнав нас із поля, але це дуже класно для тої культури, яку ми зараз знімаємо, для кукурудзи.
Нічого, зараз коротенька пауза і ми повернемося до вас.
Рухаємось далі, година пройшла дуже швидко, дощик був маленький. Попередником на цьому полі під кукурудзу була соя. Ми зробили глибоке рихлення, внесли по 130 кг безводного аміаку і вже навесні закрили вологу.
Після закриття вологи ми зайшли із культивацією. У нас передпосівний культиватор від Беднара, ви всі знаєте, ми показували вже неодноразово. Для чого ми це робимо? Щоб вирівняти, прибрати бур'яни, вирівняти ґрунт і підготувати посівне ложе. Сіяли ми своєю сівалкою Кінзе із нормою 72 тисячі, давали по 70 кілограмів посів Яреміли. На цьому полі у нас монсантовський гібрид ДКС 4109 320 ФАУ. Ми полюбляємо 320, 310, тому що для нашого регіону це самий оптимальний гібриди.
Як і всі інші культури в цьому році, нашу кукурудзу ми накрили ґрунтовим гербіцидом ацетохлор в нормі по 2 літри на кожний гектар. Спочатку хвилювались, чи спрацює чи ні, адже було сухо, а потім пішли трошки дощики, ґрунтовий гербіцид добре спрацював і кукурудза була чистою аж до внесення страхового гербіциду.
І вже потім на третьому, п'ятому листку ми зайшли із страховими гербіцидами. На тих полях, де у нас ваточник, то ми використовували Мілафорт Екстра, це аналог Елюміса з діючими речовинами мезотріон і нікосульфурон. На тих же полях, де ваточника нема або ж не так його багато, ми використовували дисулам проти дводольних, це аналог пріми, і нікосульфурон проти злакових бур'янів.
Потім ми планували з 5 до 7 листка внести цинк, але в ці терміни трішки не встигли, адже маємо багато культур і оприскування по всіх цих культурах припало в один і той же час. Тому внесли цинк із 7 по 9 листок, адже це дуже важливий мікроелемент для кукурудзи. І вносили ми його в нормі 1 літра на 1 гектар разом з інсектицидом.
Як ви знаєте, то нестача цинку проявляється на кукурудзі такими світлими полосками на її листках. І от бачите, після внесення цинку на нашій кукурудзі таких полосок ми не спостерігаємо. Значить, їй вистачає і цинку, і всього-всього, тому що вона стоїть, як ви бачите, в народі кажуть, чорна.
А всі наші поля ми зробили аналіз ґрунту в цьому році і з'ясувалося, що в ґрунті катастрофічно не вистачає цинку. Тому вже на осінь плануємо внести по 10 кілограмів на кожний наш гектар. Міжрядний культиватор на кукурудзі в цьому році ми не використовували, адже бур'янів на полі не було, падалиці ніякої іншої культури, яку не могли б прибрати гербіцидами, теж не було. І кірки, яку потрібно порушити і дати вологу кукурудзі, теж не було. А просто пошкоджувати корені, вносити додаткову затратку на гектар у вигляді заробітної плати, у вигляді дизпалива і ще один раз топтати наше поле, не бачили в тому ніякої необхідності.
До речі, пасинки на кукурудзі ми також не обламували і не обривали, яких у нас є по 2, по 3 на кожній рослині. І взагалі тоді, коли буде спека, для кукурудзи пасинки її будуть як запасний карман поживних речовин та вологи. І далі в нас по технології жнива.
Перші витрати для кожної культури – це, звичайно, оренда землі. Так от, оренда землі разом з податками у нас становить орієнтовно $200 на 1 гектар. Також ми закладаємо $100 на кожний гектар наших посівів, це адміністративні витрати та інші, по типу заробітної плати нашим офісним працівникам, пального там для керівництва, придбання автомобілів, кредитів, іншого.
Наступною статтею витрат є механічні роботи. Це всі наші роботи, які ми робили у полі по кукурудзі. Там і рихлення, посів, культивація передпосівна, всі оприскування, також все перевезення. Ця цифра становить 489 доларів. В ній же ж включена цифра 170 доларів сушка кукурудзи з 20% вологи.
Посівний матеріал кукурудзи нашої Монсанто на даному полі обійшовся нам у $143 на кожний гектар. Мінеральні добрива, які ми вкидали в сівалку, це були Яреміла разом із безводним аміаком, який ми вносили з осені, обійшовся нам у $198 на 1 гектар.
Вартість засобів захисту, які ми використовували на кукурудзі, коштували нам 38 доларів. І ця сума в порівнянні із всією витратною частиною дуже маленька. Я не розумію тих фермерів, які економлять на засобах захисту, щоб поборотися із бур'янами.
І загальна затратна частина на кожний гектар вирощеної нами кукурузи складе орієнтовно $1169 на гектар. Для нас кукуруза є досить простою у технології вирощування, якщо все робити вчасно, якісно, використовувати виключно офіційні, виключно якісні препарати і гарний посівний матеріал.
І якщо ваші витрати наближені до наших, то порахувати економіку по кукурудзі ви можете дуже просто, враховуючи вашу врожайність і ціну, по якій ви її реалізовуєте.
Ми знімаємо про вас і для вас. Тож підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK, Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть свої побажання, кого б ви хотіли бачити у наших інтерв'ю або який матеріал відзняти для вас.
Також підписуйтесь на наші соціальні мережі в TikTok та Фейсбуці. Там дуже багато корисної інформації. Посилання будуть закріплені внизу.